Обстоятельства вынудили меня обратиться к генеральному прокурору Украины Пшонке и о заявлении о совершении преступления. Я считаю, что сегодня Одесский городской голова Костусєв, я буду читати мовою оригіналу на державній мові, разом з спільниками є співучасником у викраденні комунального майна Одеський ринок Привоз та вчинив цей злочин при наступних обставинах. У дві тисячі шостому-дві тисячі десятому році організоване злочинне групування, яке на цей час очолює власник банку Соцкомбанк Галатернік, раніше приймав участь в розкраданні майна державної судоплавної компанії Чорноморське морське пароплавство, використовуючи корупційні зв'язки в органах влади та місцевого самоврядування, викрало в Одеській міській громаді значну кількість майна, в тому числі міський РАЦС, що знаходиться в історичній частині біля оперного театру, та ринок Привоз, використовуючи при цьому схему встановлення права власності на майно шляхом винесення незаконного судового рішення. Та вказане організоване злочинне угрупування під виглядом реконструкції та реставрації комунальної власності ринку Привоз першого третього десятого року шляхом використання підробних документів отримало у господарському суді Одеської області судові рішення по корупційній схемі, винесене Господарським судом Одеської області, згідно яким комунальна власність ринок Привоз перейшло в приватну власність і було зареєстровано за підконтрольник Галатерніку торговий центр Привоз, де і хто власники встановити неможливо, тому що вони зареєстровані в двох офшорних компаніях на Кіпрі, в одній офшорній компанії в Великобританії. В подальшому для легалізації викраденого майна в травні дві тисячі десятого року ТОВ «Торговий центр Привоз» передало ринок Привоз підконтрольний Галатерніку підприємство ТОВ «Фреш Експорт ел те де», власником якої є також офшорні компанії Кіпру і Великої Британії. Одеський міський голова Костусєв після набрання його на вказану посаду громадою міста дав виборцям обіцянку щодо повернення в комунальну власність викраденого майна. І з цим лозунгом ішов на вибори і переміг, тому що люди йому повірили, що він дійсно дане майно поверне у власність територіальної громади. Для перевірки діяльності ринку Привоз, його інвентаризації міський голова з Костусєвим своїм розпорядженням номер двадцять три вісімдесят від тридцятого одинадцятого десятого року утворив комісію, яку очолив начальник представництва по управлінню комунальної власності Одеської міської ради Позняков. Згідно звіту про роботи комісії, депутатам та іншим службовим особам встановлено, що в Господарському суді Одеської області використовувались підроблені документи, ніякої реконструкції ринку не проводились, грошові кошти в сумі двадцять два мільйона За компенсацію паю колишнього розпорядника майном ка пе «Ринок Привоз» до зазначеного підприємства не надходило, чим одеській громаді завдано значні матеріальні збитки в особливо великих розмірах. п'ятнадцятого одинадцятого десятого року прокуратури Одеської області в інтересах держави в особі Одеської міської ради, її виконавчого комітету та Одеського апеляційного господарського суду було подано апеляційну скаргу на рішення Господарського суду Одеської області, яким встановлено право власності на ринок Привоз за приватним підприємством. Одеський міський голова Костусєв, достовірно знаючи про наявні всі правові підстави для повернення зазначеного ринку в комунальну власність та безперечне рішення суду, яким встановлено право власності на ринок, буде скасовано, вступивши в злочинну змову з лідером злочинного угрупування Галатерніком, особисто підготував та виніс на розгляд сесії Одеської міської ради проект рішення про затвердження мирової угоди зі тим злочинним групуванням, які привласнили комунальну власність ринок Привоз. двадцять дев'ятого нуль четвертого одинадцятого року рішенням сесії Одеської міської ради номер сімсот тридцять затверджена мирова угода. Це є посадовий злочин, це є злочин, який скоєний посадовою особою, які привели до втрати державної власності в особливо великих розмірах. На фа-, на підставі сфальшованого рішення, при тому за цю угоду голосували всі е, депутати, які входять до фракції найбільшої партії регіонів, лідером якої хто є сьогодні? Кандидат в народні депутати
Труханов.
пан Труханов. Значить, щось він на своїх бігбордах про це абсолютно нічого не говорить. На підставі сфальшованого рішення Одеської міської ради зі злочинним групуванням, які вкрали комунальну власність, судове рішення було затверджено мирову угоду. Таким чином, ринок, який щомісячно дає прибуток в сумі ніж двадцять мільйонів гривень, які мали надходити до бюджету міста, став приватною я, е, власності. Прошу по даному факту співучасності в розкраданні комунального майна ринок Привоз за зловживання службовою особою служим службовим положенням порушити кримінальну справу в відношенні Одеського міського голови Костусєва О О по статті сто дев'яносто першій частині п'ятій та триста шістдесят четвертій Кримінального кодексу України. Порушити кримінальну справу стосовно Галатерніка як організатора розкрадання комунального майна в місті Одесі по статті сто дев'яносто першій частині п'ятій Кримінального кодексу України.
Під час розслідування кримінальної справи винести рішення, постанову про відсторонення Костусєва від посади міського голови міста Одеси. Така заява процесуально оформлена, направлена на ім'я Генерального прокурора України. Якщо нечем заняться, то я хочу просто продемонстрировать вам, что область дошла до финансового экономического краха.